У нас немає, так би мовити, другої лінії оборони. У нас є наші війська розтягнуті в таку е, тоненьку смужку, е, через яку ворог е, може просто просочуватись на, на бронетехніці. І звичайно, ну, і звичайно, що зараз необхідно вибивати ворога е, з цього населеного пункту, е, тому що фактично е, контроль е, цього села свідчить про те, що Велика Новосілка е, знаходиться в оперативному оточенні, тому що єдина асфальтна дорога, це населений пункт, вона зараз контролюється ворогом. І зараз дійсно повинні в черговий раз українська піхота повинна штурмувати і вибивати росіян для того, щоб стабілізувати положення. Ну і звичайно, якщо так, так воювати, то е, момент, коли ворог зайде на Дніпропетровщину, він е, тут вже враховується тижнями.